І так, всім привіт! Хочу похвалитися, що ж виробляє моя сонячна станція. Я маю чотири панелі п'ятсот п'ятдесят п'ять ватні, типа Risen. Тільки що чомусь я з них більше двох кіловат не бачив, тому хрін його знає. Може, вони якісь під, підробні чи, чи якісь фігові. Ну, коротше кажучи, що я з них більше двох кіловат не бачив. Ось так вони в мене влаштовані. Тут кут відносно горизонта сорок три градуси. Ось таке небо, туман. Локація десь в районі двадцять кілометрів від Умані. Ну, щоб було зрозуміло, чи центр України. Ну ось так, щас, зараз покажу, що там е, сам інвертор показує і може покажу на графіках через програмку. Ну ось, сорок п'ять. Ну це можливо тут. Обана, а чого воно? Світла немає. Оце фокус. п'ятдесят сім. Ну ось такі. Коротше, вироб, отака виробітка. Так, ось мій акумулятор. Тут показує, ну, зараз шістдесят ват. В мережі немає, мабуть, вирубили світло. Сьогодні це тридцяте грудня. Ну, стільки мене виробляє. Я сподівався, що буде хоча б двісті ват, ну, типа десять відсотків, ну хоча б сто. Але, ну, ось таке. шістдесят шість. Так, тут я ще ніяких рубильників не поставив, нічого не, не заліпив. Ось так тільки підключив до, до будинку. Типу один дріт вход і один дріт вихід. І тут е, фаза і фаза через автомат. А нуль напряму в інвертор. сімдесят ват буває навіть. Основна проблема це що зрив генерації, що падає вольтаж. Ось показує сто шістдесят вольт у мене зараз. Ампери не показує. І сімдесят шість ватт. Інвертор, що шістдесят сім, ну на програмці. шістдесят сім ватт сонце видає, споживає сто двадцять. А скільки на, на самому інверторі вітру показує сімдесят п'ять. Ну, тут є нюанс, що ця програма, вона обновлює дані раз у п'ять хвилин. <laughs> Ось така тема.
Що це дані ці може старі бути. Батарея двадцять шість і шість, нуль чотири. От програмка показує, що нуль чотири ампера із сонячних панелей йде. Так. Ну ось графік показує. Ну ось які були показники, що доходило до сімдесяти. Ну і працює це від десяти до двох годин. Тут програмка показує, що зараз цей <laughs> два години там щось не треба перенастроювати. Насправді зараз час двадцять, ось вчорашній день. Також було до сімдесяти, ну в середньому десь тридцять ват. Ну ось трошки більше було, там двісті ват скачок. Але це також буває, що якщо немає навантаження, то навіть якщо сонце є, то будуть низькі показники. Ну ось також десь в районі нуль двадцять ват. Тут п'ятсот навіть було. Це двадцять шосте грудня. Тут теж в районі двадцяти ват в середньому. Ось такі показники в мене видає. Так, зараз покажу по, по днях. Ну ось за місяць по днях ось так. Що навіть було за день виробітка один і два кіловати, а так в більшості до ста ват, то виходить, що двадцять ват. Якщо генерації видає тільки чотири години, то десь двадцять-двадцять п'ять ват. Ну, коротше, видають панелі. Ось одинадцятий місяць, що дев'ять кіловат в день було. Десятий по чотири з половиною кіловати в день було. Дев'ятий вдома мене не було. Був не підключений інвертор. А ось це я, я тільки як його отримав. І п'ятнадцять днів потестив і тоді поїхав на роботу. Так, а ось річний. Коротше, восьмого місяця одинадцять кіловат виробітка була. В десятому місяці була виробітка сорок вісім кіловат. В одинадцятому місяці було п'ятдесят чотири кіловати виробило сонце. А в дванадцятому місяці п'ять. <laughs> Це вже за весь місяць п'ять кіловат. Ну ось так. А загалом сто двадцять кіловат, поки він в мене. Цей інвертор є, вироб-, стільки виробіток. Тут аналітика, а тут деталі. І от по деталях видно, що ось два двадцять один, два шістнадцять, що кожних п'ять хвилин обновлюються дані.
Тобто вони не, он- не постійно онлайн відслід- відслідковуються. Ось показує grid voltage, це що нема мережі. Якраз вирішив знімати і виключили світло, мабуть, за дві години. Так, бо ще в час п'ятдесят, ну це дванадцята година, мабуть. Тут на одну годину більше показує. Ще світло було, а тут уже пропало. Ну, тут показує все P V Current, P V Power двадцять п'ять ват. Температуру показує на інверторові. Режим, ось пріоритет стоїть. Тут же через цю програмку можна і налаштовувати інвертор. Ось батарея. Е- легкі налаштування Basic Setting і System Setting. Це всякі тут підсвітка, пищалки, еквалайзери, перегрузки. Всяка така штука. А базові Basic налаштування це ось такі пріоритети, вольтажі, а battery setting це все по батарейці. Ось в мене основний заряд двадцять сім і шість, а плаваючий виставлений двадцять шість і п'ять. Battery type, ну тут не покаже. Ну, коротше, в мене стоїть літій. На, на інверторі стоїть літій. То воно тут це трошки менюшка не все, що там можна стоїть, не все те можна вибрати. Ну, ось таке. І помилки. У мене помилки P V under voltage. Ну, типа, низька напруга на сонячному полі. І бувають ще якісь інші вискакували. Але я, мабуть, не знайду. Ось о. The mains waveform is abnormal. Ну, типа, що в мережі синусоїда ненормальна, чи що щось таке перекладається. Ось о, mains under voltage є код. Я не знаю, що воно означає. Ну, ось такі помилки є на інверторі. Це ще в одинадцятому місяці було. Ну, ось таке ж. Зараз ну, шістдесят п'ять тут показує. Зараз оновиться може. Ну, шістдесят п'ять. Ось таке, коротше. Ось тут же ж видно, що немає мережі. Ось зависло що тут. А, тут ще так можна було нажати. Показує, що на навантаження з мережі, сонце. Ось яка напруга і ток. Навіть вісімдесят вісім ват. Хоча зараз показує сто двадцять шість ват. Видає сонячне поле.
А чи воно потрапить сюди? Тут показує шістдесят п'ять, хоча насправді в режимі онлайн то сто тридцять ват зараз. Ну, зараз тут вже вісімдесят вісім. Ну, коротше, такий нюанс. З батарейки тягне один і чотири ампера. Показує, не знаю. Можна перевірити, мабуть. Так, скільки там з батареї тягне. Правда, в мене тут дуже слабенький смартфон. То може зависати трошки. Так, ну да, один і два ампери. Даже заражає, а не розряджає. От воно що. А там показувало, що розряджає, да? Тут вже така виробітка, що більше, що навіть зарядка йде. Але оновлення даних тільки раз у, у п'ять хвилин, тому тут навіть не покаже, напевно. Ось така нюанс, що ця програма, вона тільки раз у п'ять хвилин оновлюється. Тут ось зарядка йде тридцять ват. Споживання зараз скажу скільки. Споживання будинку сімдесят ват. І ще йде тридцять ват, сорок ват на зарядку. Зараз сто чотирнадцять ампер годин показує, температура вісім і п'ять градусів. Тут холодно. Ось по комірках. Ну, тут не оновлюється поки, бо раз у п'ять хвилин. Так, а скільки тут зараз ватт? Зараз поле сімдесят ватт видає. Коротше, не постійно воно там. То більше, то менше. А тут не обновлюється. Не знаю, покаже воно тих сто з чимось ватт чи не покаже. Ну, зараз сімдесят. Зараз подивимося, скільки на Б М С-ові. Ну да, Б М С вже не за... На акумулятор вже майже нічого не йде. Даже вже розряджається. А тут дані не міняються. Отака тема цієї програми, що вона не... Ну, зараз шістдесят п'ять ват. Так, ладно. На цьому, мабуть, все, що я хотів показати. У мене будинок десь до району до двохсот ват споживає. Ну, якщо там комп'ютери включити, світло, інтернет, то я надіявся, що буде видавати хоча б двісті ват. Я думав, цього буде достатньо, але ось так видає. п'ятдесят, там, тридцять ват. І зимою ще ж це чотири години тільки, де там той графіки. Блін, а знову те саме, що буде.
Графіки. Ну ось. З десяти до. Ну це тут часи ще ж неправильно. На одну годину. Ну да, десь з десяти до двох. Ну так, чотири години тільки всього-навсього видає електроенергії. Тому тих вісімдесят ват мені зовсім недостатньо. Бажано було б. Тут то не вказано на інверторі, скільки номінал должен бути сонячного поля, типу вольтаж, але я так бачив на всіх інших до двохсот п'ятдесяти, а в мене сто п'ятдесят вольт на полі. І цього недостатньо, воно неефективно працює. Ось зараз сто шістдесят п'ять вольт. А якби, коротше кажучи, що якщо буде повністю забитий трекер, то буде, ну, більше виробляти і більш ефективніше, мабуть, працювати. Ну, ось таке. Бо зараз, якщо тридцять ват, то цей інвертор чисто працює на своє споживання, нічого не, <laughs> ну, не додає. Отака тема. Ну, зараз ще сорок ват. Виробіток пішов. А тут ще вісімдесят показує. <laughs> Так, ладно. На цьому все. Ну ось, зараз покажу, що виробляє сорок п'ять ват. Так, а що це вони перед Новим роком вирішили виключати? Не знаю, було, то не було виключень взагалі. Так, на цьому все. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Всім до зустрічі. Можливо, щось буде по, ще по інверторові, але що тут знімати, не знаю.